Єсть! Оце клювака!
Гарна риба.
Да, да, гарна риба. Яка жовта гарна щука. Класно. Риба. Щука.
Гарна?
Да. Дивіться, який красень. Зараз його будемо важити. Всім привіт! Приїхали ми на таку чарівну річку Здвиж. Будемо сьогодні полювати на щуку. Можливо, буде якийсь окунь, можливо, тут буде якийсь судачок, не знаю. Будемо їздити, будемо плавати на човнику. Сьогодні обіцяють цілий день дощ, тому я одразу взяв е- дощовик. Будемо сьогодні рибачити з двома, з двома вже рюкзаками Blackfire, оцей waterproof. Також будемо сьогодні їх тестувати. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Ми поїхали. Єсть. Сход. Риба була.
Да?
Угу.
Невеличка, да?
Да, невелика риба. З клювакою так потягнула. Риба. Щука.
Гарна?
Да.
Подсак у тебе.
Треба.
Подсак у тебе.
А, у мене. Я, я, я тоді прийму. А чи ти? Гарна риба.
Та бачу.
На рака взяла. На десяти грамах.
На мого.
Гарний, гарна щука. Може, півторашка десь. Це судак.
Та ні, це більше.
Це судак.
Це судак кабан.
Це судак. Це судак. Ух. Та я на Дніпрі таких не ловив. Це судак.
Це трофей. Ні хрена собі.
Судак на малій річці.
Дядя, ти що? Йо-моє, він.
Та це під три. Під три. Реально під три судачина.
Ах! Він жорсткий.
Я в шоці. Зараз буду вам показувати їх.
Ух ти.
Та подивіться на нього. Це судачина. Я в шоці. Дивіться, який красень. Зараз його будемо важити. Я думаю, що два з половиною під три. Під три кілограми судак. Здорова, здоровенна риба.
Отака.
Так. Ось приманка. Чи що від неї залишилось? Ось такий кабан. Дивіться, яка риба. Вон у нього подертий хвіст. О, піднявся як. Ну, треба.
Його ще хотів хтось з'їсти.
Ну, може, щука здорова. Та ви що? Я на Дніпрі таких не ловив судаків. А тут на невеличкій, на невеличкій річці клюнув. Так, будемо зараз зважувати по нулям. два чотириста тридцять. Ну, я казав, що два з половиною. Але виглядає він під три. Давайте ще раз. Ну да, два чотириста. Клас. Тут, коротше, такі повороти річки. Йде ямка. Ну, певно, що метра чотири-п'ять там точно є, можливо, шість. І він саме на виході з ямки і взяв. Я вже вів приманку рівноміркою, тому що тут такий різкий підйом. І він там і стояв. Зараз спробуємо, можливо, ще якісь судачки стоять. Не думаю, що він тут один такий. Король ями. Може, щука.
Принц.
Що?
Принц.
Принц, да. Риба! Риба! Судак? Ні, щучка. А, її приманка відчепилась. На падінні прям.
Ех, на рака, да.
На рака знову?
Ай. Щучка, ти куди?
Заторбив уже лодку, оце ти хапуга, Женя.
Да. Та де ти там? О, взяв. Ось така маленька. А приманка десь там розірвана. Все, біжи. А вон і приманка моя плаває. Зараз спробую її якось зловити. Опа.
Зловив?
Угу. ес ел Crow називається. Рак. Розірваний повністю.
Здесь есть. С той стороны, видишь?
Угу. Єсть! Оце клювака!
Гарна риба.
Да, да, гарна риба. Оце клювака була. Тух!
Да, я візьму підсак.
А, до речі, я не знаю, що за риба це. Щука, щука, щука. Зійшла. Навіть не показалось. Ну, за кіло було точно. Да, вся в порізах. Да, щука, порізи.
Риба.
Риба?
Ого! Є.
Опа. Ух ти, і зійшла.
Красиво.
Ну, да, засняв.
На здоров'я!
А то, може, вона і ганяла красноперку. Там би насправді підсака би і не знадобилась. Можна було би так. Така щучка грам п'ятсот-шістсот, да?
Більше. На попробуй фрикціончик, як затягнув.
Та я ж бачив рибу, вона невелика.
А він спрацював.
Ну так сильна риба.
А хоча... Оце хороша риба, Женя.
Риба?
Да, це гарно вже. Ого, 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 ого. Хоча не дуже, но нормально.
Ну, треба підсак чи ні? Да, треба, треба. Кілошка. Кілошка є. І раки нема. Ай, випригнула. Це вже да, це вже гарна щучка. Шкода рака. З'їла.
Де рак?
Залік, да?
Да. Яка жовта гарна щука. Класно.
Красиво.
Угу.
Де рак?
<laughs> Ну, така щучка. Ну, гарненька. Осіння. Ого!
Гарно?
Та ну ні, не гарно, але потягнуло так, що аж дуже різко.
Ні. Але резво, да?
І ще й зійшла на свічці. Щось вони шарять сходити. Але не так шкода. Маленька щука. Знову цей рак.
Риба, Женя!
Риба? О, нормальна щука, да? Чи ні? Ну таке.
Ну, дуже буйно.
Та ні, невелика. Можна і без підсаки. Ну, така щучка. Опа. Ти її прошив.
В смислі?
Ну, гачком.
Та вона нормально увалила так.
Вон, дивись. Два рази всік.
Я вмію.
Отака. Три з половиною дюйма вже рак. Більший. Ну, один раз. І другий. Опа. Що, біжи, щучка? Грам така чотириста. Невелика.
Худа.
Худа. Є. Маленька щучка. З травою. <laughs> Така грамчиків.
Куди ти на того рака?
Грамчиків сто п'ятдесят.
Нікуди вона на того рака, от скажи.
Ну, хоче їсти, голодна. Біжи.
Кульок?
Ну да, вона в кульок пішла. Ні, невеличка щучка.
Знову рака струсила. Ні, ці все ти. Тихо. Ну така. Стандартна щучка. Біжи, наплутала тут. Тепер рака ловити свого. Ну ось і все. Вже сушимо човник, збираємося. Вийшла дуже класна рибалка, зловили трофейного судака. Я насправді не очікував, що він тут, що він тут взагалі буде, але він був. два з половиною кілограми, здоровецька риба. По щуці, здається, ми зловили чи п'ять, чи шість штучок, вже не пам'ятаю, окуня сьогодні не було. Ну і добре, головне, щоб клювала щука. Е, цілий день не йшов дощ, можливо, там декілька годинок нас пополивало. Ну от зараз е, човник був повністю в воді, тому збираємося. Вам і бажаю гарного дня, всім пока.